Це школярі, це школярі, це школярі.
Здорово. Здорово.
Спорим, я тебе в футбол обмотаю.
Ти мене мотаєш футбол?
Да. Да.
Чого, як?
Бо, бо ти секса-микса.
Мотай. Що, що, що це? Давай граємо. Граємо.
Граємо.
Як граємо?
Ти на воротах.
Що це на ворота?
Бо ти жирний.
І що, жирний зразу на ворота?
Так всі грають.
Хто так каже?
Лобановський, Зідан, Ві, Ві, Вітя.
Да. Давай, Зідан, добре, я на ворота. На, на.
Mm.
Давай, давай.
Вставай, вон кирпичі.
На.
Во.
Ти б'єш?
Я б'ю. Давай. Я зараз техніка Шевченка.
Ну тобі тільки легенько, я тільки що поїв.
Та ж, ну добре.
Тільки не з пирака, блін, легенько.
Я, я з підйома, добре?
Давай. Тільки не м'яч, щоб не подерти.
Е, я на техніку.
Пома... Просто не, не сильно.
Так, добре, все, я готовий. Ти готовий?
Давай, бо я вже на сольфеджіо маю їхати скоро. Давай.
На!
Ти з пирака вдарив.
Яке з пирака я швидко.
З пирака вдарив, ти.
Не з пирака я вдарив.
Ну що я не бачу, як ти вдарив?
Спира — це коли великий палець, а я цим збоку.
Почувствував, що ти з пирака, що було?
Ні! Сперво, а я во!
Давай я, я теж зараз. Ну давай.
Дар.
Да, да.
На, бий.
Тоже вдарю, блядь.
Бий? Ну, а з рук що ти б'єш?
Я воротар.
Який?
Воротар мотала. Да.
Логічно, бий.
Ну? Дев'ять.
Що? Що, десять?
Дев'ять. Дев'ять.
А яка дев'ятка?
Дев'ять попав.
Там було над штангою вище.
Ну, по кирпичу.
Ну ж по кирпичу це чітка штанга вдарив.
Подивись, подстань по кирпичу.
Вот же ж, ну.
Ти по кирпичу ось от на друг.
І воно вище.
Ну ви, ну.
Е, во штанга.
Ну як ти дивишся?
Ну ворота чіткі, я що не бачу?
Бля. Давай ще раз дар.
Ну бий, ну на перебий.
Давай. Давай ще раз.
А.
Давай. Що?
Ти нахуй.
Що по яєчниках?
В яких яєчниках вивчи той параграф з біології по яйцях.
Що по це і що таке?
Владик, мені здається, ти відбив мені псюн і бажання грати в футбол.
Sorry, я, я не хотів, якщо чесно.
Ти хотів, я тепер я тобі б'ю.
А, ні, ні, ні.
А що ні?
Мені здається, що вже мама кличе.
Я щось не чую, що тебе мама кликала.
Е, мама зараз трошки в неї сів голос, вона зараз трохи тихіше говорить. Вона вже, да, да, йду, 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 ма. Е, тоді давай. М'яч, до речі, віддав.
То мій м'яч.
А, то твій, добре.
Угу.
То не лишай його тут так. До завтра, секунд.
А ти хто?
Ти не вмієш грати.
Пішов ти.
Ага, давай.
Трака.
Срака ти.
Де? Владік, ти що, дитячий портфель дивишся знов?
Ти що, дурний чи що? Я дорослі дивлюсь.
Владік, ми вже старші пацани, ми вже в п'ятому класі. Пішли, я покажу, я в них розбираюсь в портфелях.
Ти розбираєшся, ти сам з кульком ходиш.
Ну та. То він мені ще роки два-три прослужить, не то, що твої песики, котики.
Я дорослі рюкзаки дивлюся.
Пішли, покажу.
Ну йдемо.
Ну вот же ж, вот, як чоловік, дорослий дядько.
Ну так як старшаків. Поміряти?
Давай, міряй.
Ти знаєш, маю таке відчуття, ніби я хочу після другого уроку піти і курити за гаражами, знаєш?
О, це вже старшак.
Це як старшаки, правда?
Це вже старшак, так. Тепер уяви, що я Віка, яка тобі в школі подобається.
Ага.
І вдар мене ним.
А, давай.
Ти мені трохи подобаєшся.
А я відчуваю, що ти теж мені трошки подобаєшся.
То може і не портфель, але це вже таке.
Ну, може, не від рюкзака.
Так.
А що, а що це ти робиш?
Пробуй, як буде з горки на ньому кататися зимою.
І що?
Пакет краще.
Ну, пакет трохи ліпше. Ну да.
Пакет то є пакет.
А мені мама казала, що мені треба такий рюкзак, щоб він на роки прослужив.
Я не знаю, що таке на руки, но спитай.
Давай я спитаю. Добрий день.
Добрий день.
То рюкзак на рік, він буде на рік?
Так.
А на роки буде?
Так.
А якщо його всі жінки-відьми пропалять вогненним шаром?
Хлопці, гарантія дванадцять місяців, далі робіть, що хочете.
дванадцять місяців то скільки?
Не знаю, десь років десять.
То багато. А чуєш, мені ще бананка треба?
Давай, дорослий дядько.
Доро... Як доросла?
Старший. Во.
То вже як старшаки.
Ну.
А я добрий день. А є у вас бананка?
А яблунки?
Все, беремо. Як, як...
Бере, бере, ти старший. Ти бери.
Давай як старший.
І я старшак. Чи вже?
Давай, йдемо. Я буду брати. Дорослий для старшаків.
Пакетик рахувати вам.
Та де, що в нас є?
А я б тобі казав оновити.
Думаєш?
Так, онови собі. Все, ми вже тепер як старшаки.
Старшаки. Старшаки, дивись.
Старшаки.
Старшаки. Йдемо тепер вчитися харкати, як старшаки.
Да, давай, йдемо.
Владік, здоров.
Здорово.
Знову батьки з хати вигнали, бо роблять тобі сестричку.
Ні, я сам пішов, бо вони мені сестричку роблять.
А, а що це таке в тебе?
Магазин, купляй.
Ти продавець?
Я продаю.
Добре, а що це таке?
Це е, пекаль.
Що таке пекаль?
Пекаль, пістолет, що не знаєш?
А чим відрізняється пекаль від пістолета?
Пекаль трохи мощніший, так далі стріляє.
Потужності більше.
Потужний, так.
А це що, прицел?
Це прицел, це не дивись.
Добре. А то що?
Це меч джедайський.
А чого він джедайський?
Бо він з джедая приїхав.
А він ж такий самий, як пекаль.
Ну не пекаль.
Це, ну, похоже.
То похоже, ну не пекаль.
Це що?
Це кришечки. Вчора дід з батьком пили, це їхнє.
Це ж дешеві кришечки.
Ну не знаю, дешеві. Мене батько на останні гроші горілку купляє.
Ну да, дороге. А це, це що?
Це камінь. Це з фільму Ксена, принцеса воїн.
Якого? Де там було таке?
Вона в третій серії переступала через нього.
У часті третій?
Да.
Не було там такого. То це, це похоже на філософський камінь з Гаррі Поттера.
Було, було. Ну, бо це він і є, я переплутав, це філософський камінь.
Mm. Це, а це що за камінець?
Це камінець львівський, а це є камінець подільський.
А, а це що за камінець?
А це камінець вчора в діда з почки вилізло, як вони горілку пили.
А, а це що, лопухи?
Не лопухи, це туалетна бумага.
Мені таке сьогодні треба буде. Скоро.
Візьмеш собі.
А це що?
Це пінопласт, бери скоріше, бо він дуже скоро розлітається.
А,
Не встиг.
а то?
Це шишка.
Просто шишка.
Ну просто шишка, я не можу на все придумати.
Угу.
Все, береш.
Я би хотів пекаль і Кам'янець-Подільський.
Пекаль і Кам'янець-Подільський, то разом буде тисяч, мільйон двісті, мільйон тисяча.
Ой, то Владік дорого. У мене є мільярд вісімсот тисяч.
Дуже є мало.
То як мало?
Ну дивися, того недостатньо буде.
Подивись, скільки тут грошей.
То...
Я ще мільярд.
Ну та як ти хочеш за пекаль і за Кам'янець-Подільський мільйон?
Цей пекаль він так не коштує.
А де ти такий пекаль ще знайдеш?
За гаражами я вчора такий самий бачив.
Там був, вже його там немає.
Ну да.
Хочеш, береш, шукаєш гроші.
Нема в мене більше грошей. Це в мене є триста мільйонів і все, мільярдів.
Ну, дивись, за це я можу тобі це дати.
Що це таке?
Це посадиш і виросте потім на пекаль і на джедайський меч.
Блін, я з тобою не дружу, Владі.
Та іди сюди. Все можу дати. Можеш купити пекаль і цей, дай мені вкусити канапку з сметаною.
Хочеш хліб з сметаною з цукром? Я ще похожу, подивлюсь, повибираю, добре? Там.
А там щось є ще?
Сніжана продає воду з калабані.
Да, давай, йди.
Гроші віддай.
Лох.
Це ти лох. Л...
У мене гроші.
Від... Віддай листки. Я за це куплю пів калабані.
Давай. Ти лох. Лох.
Ти коли мій диск віддасиш, пісюн?
А що пісюн? Якого диска?
Мій диск з іграми і з піснями. Дав.
Якого диска?
Там була Енріке Іглесіас, Baby You Right, Baby You Slowly. Дав.
Такого не маю диска. Ти взагалі на мого діда казав, що він пердун.
Ну, бо він пердун. І він того не чув. А я чув, як він пердить.
М.
А ти на мого діда як обзивав?
Омелько?
Да.
Бо твого діда так звати Омелько.
А, а я на нього все дід, дід кажу.
Ну.
Віддай диск. Віддай диск.
О, від... Ти що? Відпусти.
Віддав диск.
Від... Я відпусти.
Віддав.
Я відпусти.
Диск.
А ти думаєш, тільки ти можеш так взяти? Я тобі сказав.
Відпустив.
Відпусти.
Відпусти.
Відпусти. Мене.
Відпусти. Так, якщо ти мені не дасиш диск, я всім розкажу, що ти вночі пісяєшся.
Відпусти. А що я, я не пісяюсь?
Да, а чого твоя мама вивішує кожен день простиню на балконі постірано?
Добре. Слухай, ти взагалі заєбісь, понятно?
Владік, як не вмієш матюкатись, то не берись.
Добре, що ти хочеш?
Диска я хочу.
Немає твого диску, я його віддав Олегу Шмарчаку.
Кому?
Олегу Шмарчаку віддав.
Хто хто?
Олег Шмарчак.
Повтори.
Олег Шмарчак має твій диск.
Він ж говорить цього.
Ну так він ще не всі букви знає, ще малий, що ти хочеш?
Ти забирай в нього диск і все.
А що мені за то буде?
Мій батя тебе покатає на машині.
Один раз?
Да, бо в нього бензина мало.
Добре. Ай, коротше, знаєш, де твій диск, ти тільки не обіжайся.
Де?
Не Шмарчака.
А я думаю, що якийсь придуманий чувак.
Тобі скажу.
Де?
У мене дід подумав, що то диск, то тарілка, і туди борща насипав. Не, не пограв і не поїв, виходить.
Капець, пердун старий.
Не обіжайся так на діда тобі.
Що в йди в сраку, ти в сраку йде.
Іди в срак, іди в срак.
Владік, пішли б красти абрикоси в баби глухої.
Ні, мені мама сказала, що ми з тобою вже не можемо дружити, що ти погана компанія.
А що ще казала?
А ще казала, що щось тато наш загуляв трохи.
Ну, про це і мої вже батьки, що шукаються.
Ти на мене прозиваєшся і пальцями тикаєш.
Владік, ти баран.
І взагалі ти до мене ходиш додому тільки щоб в комп'ютері пограти.
То твоя мама так сказала і ти повторюєш.
Це я тобі кажу, як воно є, і як мені мама сказала. Понятно?
Чого?
А як в лісі заблудилися тоді.
Ну, але ж приключення ми як Джекі Чани би.
І які приключення, що нас показували по надзвичайних новинах, Константин Стогній казав, що мама бліда була три дня.
Бліда, бо вона моря не бачила, і зато в нас в школі потім поважали, бо в нас в телеку показували.
Не, це дуже було погано. Мій дід каже, що ти ходиш з ним не здороваєшся, як німець каже, ходиш.
А чого я маю з ним здороватися, як твій дід ніндзя?
Чого він ніндзя? Він з Дрогобича просто.
А, я плутаю щось.
Все, все погане в нас.
А доброго ти нічого не пам'ятаєш.
Ні. А що в нас могло бути хорошого з тобою?
А як я за тебе бився в школі?
То, що тебе били і ти кричав Владік, то то не за мене.
Добре, ти згадай, що тобі ніхто Валентинки не присилав в школі, а я підписав і кинув.
Всі сміялися, що від Ростіка Валентинка прийшла. До сих пір на мене кажуть, Ростіковий.
А як ми з мотора залізяки букви Є кидали, принцеса Ксена воїн.
Це буква Ш, ми кидали букву Ш.
Ну.
Ну да, це було прикольно. Ну і все.
І що?
Я так бачу, що я вже починаю дружити з іншими хлопцями трохи.
Як, Владік?
Ну, трошки вже з іншими.
З ким?
З Стасіком.
Який Стасік?
Стасік той, що десь вийде з хати то з кавуном, то з булочкою.
Добре, Владік, я буду дружити з Юрою тоді.
З яким котрим, Юрою?
Мій братик менший, йому рік, да, але він людина слова.
Ну, якого слова?
Мама, він тільки одне слово поки знає.
Ну то йди, дружи, я йду до Стасіка.
І ми з Юрою будемо мою нюху святкувати.
А в тебе днюха?
Та, через три дні буде з вишнями.
А кисіль, може, там буде, та? А дівчата будуть?
Ні.
Клас, можна я би так?
А як? То ж ти не дружиш? Ти не дружиш.
Е, ні, я буду ще з тобою трошки дружити пару днів.
Ще да, будеш дружити.
Да, я би з тобою пару днів, а там буде видно, добре?
Ну то приходь.
Але зараз ми не дружимо, бо в мене от мама з вікна дивиться.
То ж то біла простиня.
Та де то мама?
А, ну то все, друг.
Все, давай, друж.
Пока.
Давай, все, не...
Друг. Пока.
Владік, це що за щоденник? Викинь, не позорся.
А що, поганий щоденник чи що?
Ні, в мене такий самий.
Ну то що?
Що, тебе до школи збирають тут?
А, он мама моя стоїть, подружку зустріла, про мене говорить. Казали, що я на дівчинку похожий, то я відійшов, я не могла то слухати.
Владік, в тебе є унікальний шанс зібратись до школи як хочеш ти.
Ти мені допоможеш?
На... Прикалуєшся? Мене називають в школі чувак, який все купив до школи.
То ж тебе називають смердючка.
Смердючка, який все купив до школи, але не дезодорант. Дякую. Дякую.
О, так, да.
Пішли збирати тебе до школи.
Давай, що мені треба?
Ручки. Тобі треба багато. десять штук ручок.
Десять ручок?
Да.
Нащо так багато?
Дві ти згризеш, я тебе знаю.
О, до речі, тебе теж знаю. Привіт.
Mm, здорово. Ще дві тобі треба, щоб ти стріляв бумажками.
Так.
Одну, щоб писати, а остальні в тебе забере Толя з дев'ятого.
Ага. Толік має забрати.
Так, я чув. Візьмеш два.
То як мінімум. Ростик, а мені ще треба коректор?
Нашу.
Ну, я часто помиляюся.
Владік, всі ми не без гріха. Якби мій тато мав коректора, може би він до нас вернувся, як пішов, як кинув з мамою.
О, да. Щось таке мені ще треба.
Стирачка треба. А.
А що мені старачку олівці старати?
Які олівці? Стирачка, що пам'ять вчительці стер.
Ну, як?
Вона каже: Владік, а ти ще не відповідав. А ти їй такий стер.
Ти що, дурний чи що? Як таке гумкою зробити?
Диви, Владік.
О, Ростик, дров.
Здорово, Владік. Я тебе до школи збираю, помагаю.
А я згадав, нам треба жувачки.
Що? Нащо?
А під парту ти що будеш клеїти?
Ми весь рік минулий все обклеїли.
А нічого, що цього літа нові парти привезли?
Тоді треба. Візьми кислі.
Що ще?
О, Владіка, пам'ятаєш, як ти просився вийти, вчителька каже, ні, вже Ігор пішов і не випустила, і ти впісявся.
Ну, то що?
Нічого, так згадав.
Просто згадав.
Mm. Владік, тобі до школи треба транспортер.
Нащо мені транспортир? Мені до школи пішки десять хвилин.
Ну да. Так, зошити.
Зошит?
Зошити. Навіть не думай брати в косу лінію, все, вже всі мають бути в клітинку. Ти дорослий дядько. Що скажеш, ти з мамою спиш?
Деколи сплю, як гримить.
Нікому того не кажи, добре?
О, до речі, мама моя йде. Ростик, до речі, цей. Втікай, бо моя мама тебе не любить.
Все, давай, друг.
Давай, друг.
Угу.
Де то воно?
Владік, ти що, знов щоденник ховаєш?
Ти що, дурний, чи що? Я його шукаю, бо я вже вчора сховав.
А, пішли тобі один прикол по ікпорту скину.
Давай, ходи.
Во, так буде ловити. Все.
Ти так, щоб воно близько, щоб воно стояло.
Я не зб'ю. Все, є розмова, Владік.
А ти серйозно?
Я тобі більше не довіряю.
Так мене дійсно дід одержимий.
Ні, то я знаю. Це він алкаш. Я за інше.
Ну то що?
Я не довіряю, бо ти все всім скидаєш.
Що я скидаю?
Все всім.
Що значить всім все скидаю?
Що? Пісня була тільки в мене. Газоліна. Гу- газоліна. Що? Вся школа має газоліну.
Газоліна?
Mm-hmm.
Вся, вся. А ти де взяв ту газоліну?
Мені дядько з Німеччини привіз разом з телефоном.
То що, думаєш, тільки в тебе дядько в Німеччину їздить, чи що?
На як же ж, твій тільки в село їздить.
А нічого, що моє село колись під німцями було?
Добре, а відео, яке я тобі скидав, амено, там де ангел крила, такий літак.
Що як самоліт падає?
Як сам? Воно. Що? Всіх воно є. Просив, ми йдемо два крутих з ангелами.
Кому всім я скинув тільки Сніжані один раз то відео і все.
Це та Сніжана, що сміялась на уроці, в неї булька з носа вилізла.
Чи ж, а я мав її якось підтримати, може?
Бо ти коханчик її.
Що ти таке балакаєш, Ростік? Просто подружка. Не говори таке.
Вилизалися. Вибач. Нема тобі довіри. Все, що ти маєш, все відразу відпускаєш. Тебе не держання, не тільки ота біда, що ти Стісняєшся? Ти там і не щоденник шукав.
А як ти вже так кажеш? Ростик, я тобі нічого доброго по-твоєму не зробив.
А що?
Як я тобі тримав рюкзак, як ти бився?
То ти в мене його забрав, і я тебе за це бив.
А я доброго більш нічого не було по-твоєму.
Нічого.
А як я тебе від вчительки спас?
Ти брехун, ти сказав, що вона вовкулака, а в неї просто пушок під носом і зуби гострі.
А як вона вила?
Ми вчили букву У, Владік.
Ну, я все одно трохи ще вірю.
Хоч я зараз позвоню до Колі, спитаю.
Так дзвони!
Перезвонити?
А дзвони!
Я дзвоню Колі і все. Воно скинуло?
Вже ти збив.
Та блін, ну то що я з Владік?
Ти або дзвониш, або скидаєш.
Я дзвоню Колі. Колі!
Давай.
І спитаємо зараз.
Давай.
Ти де? Тобі Владік скидав?
Трохи швидше говори.
Пісню Газоліна Владік скидав? Блін, три секунди, Владік!
То, що ти хотів, довгу думку свою пояснюєш.
Він сказав да.
Він сказав да, бо ти сказав алло.
Да. Я сказав, що робиш, він сказав да.
Він сказав, ал... ти сказав алло. Що, і все?
Все, то ти, ти.
Ну, я?
Все, я думаю, Владік, дружбі нашій кінець.
Так, а, дружбі.
Кінець.
У мене зараз якраз на телефоні є нова пісня.
Яка?
Араш, бора, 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 тільки, тільки, ді.
Той кла- кращий кусок хорош?
Цей кусок, що всі танцюють зараз.
Чекай тоді.
Що чекай?
Я тебе можу пробачити.
Вже як пісня є, то й шанс.
Якщо ти скинеш пісню.
А що мені за тобою?
Буду знов твоїм другом.
То, в принципі, можна.
Скинь мені ту пісню, в мене зараз дуже позор на виклику стоїть.
А.
О!
Ё-моё, мама звонит.
Тато дзвонить.
А Ростік кури.
Дурак, він і так знає. Владік, тобі що, велик купили, чи тебе знов старшаки за пляшкою послали?
Це мені купили.
За які гроші?
Я економив, булочку не їв, десь коляди були, баба докинула, тато дві тисячі дав.
А скільки велик коштує?
Велик дві тисячі.
А, а це в тебе горник чи спортивний?
Це в мене горник, велосипед горник.
Го- горник в тебе. А скільки в ньому передач?
То що, телевізор, чи кажу велик, це велик.
Ну да, дурне спитав.
Це не телевізор.
Дасиш покататись?
От я, я знав, що ти там таке будеш питати.
І що?
Не дам, не дам.
Чого?
То мені мама казала, дивись, їзди акуратно, і то я тобі купляю, а не Ростіку. Каже, Ростіку не давай, все.
Блін, шкода, що я не Олег.
Бо ти все ламаєш мені.
Що я тобі ламаю?
Ти мені недавно ключицю зламав.
Ми рвали сливки, я був в тебе на плечах. Ти сливки їв?
Ну, сливки їв.
Смачні?
Смачні.
Ну, то це ціна насолоди.
Ну, добре сливки. Ти мені коректор недавно зламав. Я не що, що я не маю права на помилку.
І що? Ну вибач, дай покатати.
Ти не дам, ти зі мною дружиш завжди, коли мені щось купляють.
Владік, тобі перший раз щось купили, я тебе знаю з народження, а?
Не похоже це мені на дружбу, Ростік. Я їду.
А як ти будеш на ньому сестричку возити, як тебе нема багажника? Вона ж стреться в тебе.
Стреться, то стреться, я і так братіка хотів більше.
В тебе такі вузенькі тут сідушка, ти натреш яєчка.
Мені тато казав, що мені ще років десять яєчка не, не треба.
Да? А як ти на ньому будеш їздити, як ти слимак?
Чого я слимак?
Ти як зі школи як раз йшов, то за тобою мокре лишалось.
Ти, Ростік, так говориш, бо ти мені завідуєш.
Чого?
Купили мені велосипед, а ти навіть не можеш собі нічого і купити.
В мене є самокат, який сам їде.
Як сам їздиш?
Ну, кнопку жмеш, і він катається.
Що ногою не треба?
Да, без ноги.
Такого не може бути, ти постійно брешеш щось мені.
Мені і не треба, він в тебе все одно поломаний.
Чого він поломаний?
А де пляшка для води?
Я можу й вдома води напитися.
А руль якийсь викручений, зломаний.
Бо це так купляють, руль такий спеціальний, це горник.
Ти його як ведеш вперед, він стрикає, то поломаний.
Так має бути, Ростік.
Ну, то і їдь.
То я їду, бо Ростік, з тобою навіть нема про що поговорити.
А я тобі можу показати, як мій дід самогонку гонить.
Ну і що, просто самогонку гонить?
Не просто. Ти побачиш, як він самогонку гонить, потім як він п'яний, а потім як його баба з хати виганяє.
Ну добре, то давай до тої машини тільки, добре? До червоної машини, не далі.
Добре. Добре. Дякую, Владі.
Да, тримай велосипед. Але обережно, блін, обережно.
Дякую. Я обережно.
Ну, але не... теж так дуже не тішся, то що тобі купили чи мені купили?
Я буду менше тіштись, Владі.
Всі передачі не клацай.
Я не щолкаю.
Тормоза різко не нажимай.
Я туди до машини і все.
До машини і все. Да?
Добре, я поїхав.
Давай.
З Богом.
Ну, Ростик, ти що, баран якийсь, дебіл чи що?
Не нюні, боже, я тобі за це покажу дідові кальсони, все нормально.
Добре, йдемо.
Це школярі.